Так, почалася гра.
Швидше трошки. Швидше, швидше, виходь.
Ярий, ближче.
Максим дуже погано відкривається, Матвій.
Зразу гравця шукай собі.
Давай, вище, Жень. Женя, вище, Максим. Здорово!
Очень підбирає. Німчук, прокинься, футбол йде.
Хорош, хорош. Давай, давай, давай.
Ти стоїш закритий, що ти стоїш?
Давай, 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 все правильно. Дивіться, Рома, почніть говорити між собою ззаді.
Ярий, зараз
Ви неправильно перебираєте ззаді. Ну, дивіться як, Максим, он дивись гравець. Здорово, здорово, Жень.
Боягуз, Гук! Боягуз! Зупини м'яч, подумай, що з ним робити. Подивись на майданчик, один! Отримай інформацію!
Куди ти, Матвій, побіг знову? Матвій, ти окрема команда чи що? Он твій гравець. Швидше перебудовуйся. Рома, середина, дальня ножка. Ти ж довго думає.
Ірка, чому ти не з гравцем не граєш? Серенький, що він робить?
Швидше.
О, Сань.
Та розверни в другу сторону. В другу. Ой-ой-ой. Сі, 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 сі.
Браво, Сашенька, здорово, Санюк!
Максим, оттуда получил сразу разворот.
Давай, давай, давай.
Обороняемся правильно.
На, на.
Оре, против кого ты играешь?
Я его убил. Я его убил. Да, одна такая штучка, один гол в том матче. Так, я здесь 9 штук.
Давай, давай, встаем правильно, Рома, між ними, Ром. Пішов, рухайся, Ром. Рухайся, Ром. Жень, читай, читай.
Хоче передачу, давай тобі м'яч ладно.
Давай, давай, давай.
Чихає він той м'яч.
Швидше на м'яч, швидше на м'яч. Рухайся, запирайся, бороться.
Добре, Давид.
Виходь широко, не лінуйся. Гравець, вийди широко.
Гравців! Хто з ким грає? Гук, блін! Дитину, ти що з дуба впала чи що? Гук! Де ти знаходишся?
Рома, Ром, Ром! Ром, треба сміливіше.
Кутовий подають!
Почитай. Думайте, де хто без гравця йде?
Женя вище грати має.
Лиши м'яч, лиши м'яч.
Сюди, сюди, Ром.
Саша, нападаючого, не спіши, не спіши.
Все, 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 тут закрили бровку. Да, пішов, Ром. Все правильно. Тільки всі рухаються на м'яч.
До нього, Макс, до нього.
Всі рухаються на м'яч.
Сашенька, хто має бігти на це місце, Саня?
Орест, які ти? Ужасно. Орест, ти три рази торкнувся м'яча, три рази потеряв.
Макс, підкажи, бо він не бачить. Підкажи, що просиш там. Міняємося, Серий.
Так не можна грати.
Бровка. Давай, біжи.
Ну,
Дуже вузько, дуже вузько.
даже. Здорово. Орест, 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 все, вже відскакуй, раз, два, три. Швидше три шаги. Спокійно.
Ще ближче, Макс, ближче.
Та ти получаєш. Швидше.
Серий, ближче, Серий.
Все, зараз заходь, Костя, заходь, заходь.
Йо, корпус, хорош, Андрюха, дуже здорово. Зараз добре, Андрій.
Матвій, Матвій, постійно у бровку, пробуй всередину.
Серенький подивився, сподобалося, як він пробив, Серий. Серий, сподобалося? Серий, сподобалося, як він пробиває по воротах? Перестаньте футбол дивитися, слідкуйте за гравцями своїми.
Швидше передачу даємо і швидше один під одного підходить.
Один.
Давай, давай.
Ще раз йому зворотня.
Пішли, пішли вверх. Там, там, Жень, там.
Дотик віддай, Макс. Не треба мінятися. Точик до нього. Не треба мінятися. Тут, ну, тут не треба мінятися, це Сергій, блін.
Швидше. Довго, Матвій, ти знов 49 касань, Матвій.
Кудла, збережи м'яч для команди. Ще Кудла.
Давай, забирай, забирай свої втрати. Сміливі.
Ох, як ти зберіг. Тебе пококав по котиках суперника і зберіг. А м'яч тут не... Один. Один спокій, зворотня. Шиш, Андрій! Воротарь.
Дуже легко, Жень.
Йди на стінку, блін! Я не знаю, я вже такий шпіль дав тому вперед біжиш. Кудла, вперед рухайся! Здорово! Сашенька, чого ти з ним до нього біжиш, Саня? Тобі передача, рухайся до воріт. Ближче, ближче, Макс. Андрій, середина! Мішенька, тобі тут того треба перехоплювати вже гравця. Ти дивишся, за ним біжиш.
Є, Ром, рухайся всерединці, Ром, рухайся.
Та, ну Матвій!
Міш, ну пішов Макс, будь ласка, хапай його гравця.
Назар! Назар! Назар, не спіши! Пішли, пішли сюди, Рома, з цієї сторони.
Є, Макс грає, на стінку працюй.
Макс! Макс, давай, давай, Макс!
Максим, все втрачаємо, ну все втрачаємо. Дай зворотню пас, будь ласка, йому, Максим.
Ні-ні-ні, спокійно, Ром. Почекай, Матвій, уйди! Що ти тут робиш? Відскоч, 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 відскоч. Відскоч. Все, йди всередину. От і все, здорово зараз.
Саня, Саня, в нього.
Оу. Добре, добре, Жень, добре.
Дай, дай, Сашка грає.
Молодець. Без фолу. Без фолу.
Дай! Сашка працює!
Макс, а ти стоїш, Макс! Максим, він між двох забирає, а ти стоїш, ковиряєш.
Максим, ти розумієш, ти отут м'яч приймаєш, Саня ось там, та дай йому, він один в один тікає, ти знову вертаєшся, танцюй головою.
Та поможи йому, йди. Що?
Перед м'ячем два чоловіка.
Проб'єш?
Бери, пойди сюди відпочивай.
Добре, Жень, молодець.
А хто буде перед м'ячем стояти? Де ти стояв? Та підійди, хай попросить стінку, він пробив просто пусті ворота. Давай, давай. Тут безтолковий, не знаю. Заходь, середину. Дай, Саня грає. Іди, Саня.
Спокійно, спокійно! Спокійно!
Кудла грає! Саша, зупинись, подивись довкола себе, подивись, дитина просто тебе м'яч!
Рома! Знов поб'є! Знов Спокійно! Ножку дальню. Ти довго ведеш, Макс. Давай під нього, Макс, під нього рухай. Все, спокійно. Спокійно, да, Жень, все правильно.
На себе йди, Сергій, чіпись нього.
І сюди, Жень, Жень, ще протримай на дальній ножку.
Нього.
Все правильно.
О, Саня, стій!
Все, і стій, стій.
Саня, стій!
Все, все, да.
Кирківський, стій!
Да, все, спокійно. Тут, тут, тут. Під нього, Макс, Макс, все, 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 там є воротар.
Андрійку, і знову він перший на м'ячі, Андрій!
Він віддасть, він сьогодні тільки віддає.
Сашенька, бігти, Сашка!
Давай, Вань. Женька, ходи, Жень. Жень. Пий водичку, багато води. Що? Ні, ну нема, але треба пити воду. Не впевнено!
Та вже там.
Не впевнено в обороні!
Ау!
Сідаємо, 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 Максим.
Все, стій! Рома, рухай, Рома!
Макс, Макс, вступай, іди, Макс, іди, Макс!
Іди сюди, дай.
Іди ближче, Макс.
Забрали.
Один між. Серенький, проси.
Давай, давай, давай.
До м'яча. Гуд.
Добре, добре, виграв, молодець.
Дурачок чи що? Ну віддай чіткий пас, що ти падаєш, дитин?
А що там? Да запарено, бач. Не думай.
Я не маю сили, чесне слово. Я от не можу з цими такими тупими помилками.
Спокійно підніми голову.
Це б не просто абзац.
Добре, добре.
Андрій! Ну купа часу в тебе є, щоб ту передачу віддати.
Давай, давай, розвертаємося, Макс. Розвертаємося і вже активно граємо. Давай, давай, давай.
Рухай вперед.
Швидше! Швидше!
Розвертай другу діагональ.
Ну так думай, да!
Кудла, ти не будеш рухатися на зустріч, то до м'яча так і не зустрінешся, Мартушка.
Активно, активно, Макс! Бач, ти дав паузу, він прокидає. Крок в нього роби.
Максим, ну думайте трошки швидше, Максим.
Вниз, спокійно. Швидше, Матвій! Да, ти що?
Макс, я подав червону, Макс. Уважніше, не можу так, Максим. Максимчик перед м'ячем, Максим, Шевчук, Шева перед м'ячем.
Вали, вали, придурок!
Ну як, Орес?
Знов тому.
Здорово, Макс, подав здорово. Орес, зараз просто тако, підпригни і гол.
Ти там ти не ображайся, ну штрафних пробивати набагато.
Я не знаю, що.
Він грає шостим малим розумієш, а ти отак набагато.
Та.
Потім 10 назад.
Ну, раз штрафний, другий раз штрафний, ну якщо він є, то
Але своєчасно зараз не
Давай.
Він його прокинув вперед і поставив перед ним спину.
потрібно, Сергій. Сергій, своєчасно, зараз не треба.
Він просто врізався в нього.
врізався, ну він
Правильний момент.
Вставай. Попий води. Різко, бо зараз гра буде.
Працюй, бровочка прокидай тобі.
Попий води при.
А, ти що ти робиш?
Давай, давай, ближче, Макс, Макс, ближче вліво!
Я твоїй мамі.
А де? Орес?
Дістань, дістань його. Спокійно. Давид, Давид, підказка, Давид. Підказка, кажи я. Андрій ширше грай.
Да, все правильно зараз.
Серенький, ти будеш сьогодні працювати, без м'яча цілу ігру бігаєш.
Що не треба вести.
Все, пішли.
Ще воротар. І серединку біжить, Міш, Міш. Я заховаюся, да? Чик-чирік, я в доміку. Міш.
Море!
Міш. Та віддай, будь ласка, на стінку біжи, куди там він, як він тобі пас віддасть? Ти дуже кучний. Куди?
Тадік. Вставай. Роздупляйся.
Віддай пас швидше. Ширше. Макс, довго.
Чи швидше відскакуй, Макс.
Міш, Міш. Тупіше не може бути. Макс, стань, будь ласка, захисника, бо та дитина взагалі сьогодні десь цей. Міш, тобі ніхто не заважає. Ну та й рухайся, дай дужку передачу, щоб той м'яч летів. Міш.
Давай, Макс, Макс, ну не лінуйся, Макс, ривок роби. О, читай, читай. Да, Рома, да.
Санечка, можна своєму партнеру віддати хоч раз, Саша?
Читай, Макс. Да, от зараз здорово, іди під нього.
Грай, Міш, Давиде,
Макс, Макс,
Іди під
грай!
Макс, Макс!
нього! Іди під нього!
Можна раз своєму партнеру віддати, не куди-небудь м'яч бути. Куди, Серий? Серий, в тебе вільна зона та прокидає, працює вперед, а ти хочеш його два рази обкрутити.
Мені здається, вони вже просто підзамучилися.
Один! Іди, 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 Париб, дай пас! Ж лапух, не можу думати, нащо йому розвертати? Та пропускай м'яч та рухайся до воріт.
Користь.
Серий, поміняйся з Парипою місцями, будь ласка. Зіграй флангу, будь ласка. Міша, в середину зайди. Зайди в центрі поля, в центрі поля зіграй.
Коти.
Йду під нього, йди під нього. Не блокуй тільки воротаря. Не блокуй воротаря. Рома, впевненіше. Ідай, ідай! Не туди!
Міша, де ти бачиш поставити, що ти
Женька, сюди треба було скриту дати.
грай по ширині, вправо, вліво, куди ти голову поставив? Нападаючи, шукай.
Пас, да, швидше думай. Ванька, за нас.
Саня, Сань, відпочинь, Санька.
Думай, думай.
Саня, відпочинь. Давид трошки ближче, Давид. Давид, ближче. Попрацюй, Мішка, попрацюй, брат.
Стій, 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 стій. Ваня, куди ти біжиш під ігрока?
Серенький, а що ж так вяло тут включаєш?
Ванька,
Макс, Макс, бачиш?
Ванюха, молодець.
Давид, підстраховуй, бо м'яч може руками грати.
Назарчик! Назар, все правильно, ну зразу треба вдарити, зразу. А ти б'єш у воротаря. Просто візьми, чуєш? Стопу виверни туди вдар.
Вибий м'яч ногою. Іди, Мішка, іди, працюй, працюй, брат.
Ромчик.
Мішенька, чого воротаря, Міш?
Ноги, ноги. Спокійно, спокійно. Що ти за пару ловиш, а? Не біжать на тебе.
Такий дурний свисток, що не зрозуміло взагалі.
Не привик, добре. Ваня, іди будеш нападаючий грати.
Макс, перед тим як давай, дивись, головою крути, Максим. Ванька. Злата. Спокійно.
Ах.
Спокійно, і працюй на ходу, на ходу, на ходу.
Хорош, Макс, хорош. Серий, якби не спав, то зовсім би була інша справа.
Блін, дивись. Тихо, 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 я бачу.
Сер, тихо, тихо, тихо.
Тихо, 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 я бачу.
Давай, після дотику.
Давай, давай. Тихенько. Та й не можна. Давай, ні, Ваня, розміняйся знову. Знаєш що? Це неправильно. Це неправильно, назад.
Обережно. Ти не бачиш перед собою Сергія, передачу, то що ти вигадуєш?
Спокійно. Думай. Нормально все там? Посади.
Куда, поміняйся з Парипою ще раз, може там він зіграє. Бровочку шукай, Сереж, шукай бровочку. Один. Макс. Хорош, дуже добре. Андрій! Играй в футбол! Просто говорю про ці речі, я не знаю, що він. Андрій, займи свою позицію, Андрюш. Андрій, трошки нижче, Андрій, трішки назад. Мішка, нас нападаючого немає.
Не пролітай, Максим, не пролітай!
Пас, та закрий бровочку, що ти чекаєш?
Нього!
Сер, подивись, тут м'яч, тут немає нікого, та біжи, він тобі дасть передачу перед м'ячем.
Алло. Що? Я не знаю, мають розіграти. Давай. Хоча я тобі скажу, що там не світить.
Хлопчикам дякуйте!
Міш,